Гостинці для білочки.
Добрий день, наші маленькі глядачі!
Сьогоднішнє заняття ми хочемо розпочати з відео, яке прислала наша вихованиця Аня. Давайте глянемо разом.
Доць, в тебе є горішок? Давай їй. Давай, давай. Ні, ні, вона так боїться. Ти стій, не рухайся, добре? Давай, стій, не рухайся. А тепер давай їй. Дивись, як вона близенько біля тебе. Легенько біля себе кинь. О, так. Ти бачила? Бачила, в зубки взяла.
Гуляючи разом з мамою в парку, вони зустріли білочку та пригостили її горішком.
А ви, малята, зустрічали білочку?
Пригощали її горішками? Отже, ви зрозуміли, що сьогодні розмова піде саме про білочку. Давайте подивимось про неї казочку. В одному лісі жила білочка. Вона дуже любила гратися зі своїми друзями лісовими звірятками. На холодну зиму білочка збирала горішки і клала їх в своє дупло на дереві. Одного разу вона повернулася з лісу та побачила, що її горішків немає. Білочка так засмутилася, що аж заплакала. Але треба було щось робити. Витерла вона очі хустинкою та пішла шукати зниклі горішки. А назустріч їй йде їжачок. Побачив він, що в білочки очі засмучені, та й питається: «Білочка, ти чому така засумна?» «Ой, їжачок, були в мене горішки зібрані на зиму, а сьогодні я прийшла з лісу додому, а їх немає. Що мені робити? Що я буду їсти взимку?» Шкода стало їжачку білочки. І він сказав: «Пішли зі мною». Привів він білочку до себе додому та й дав їй багато-багато яблучок. Та й каже: «Ось тобі яблучка, насуши їх на зиму». «Дякую тобі, їжачок», – сказала білочка, та й пішла собі далі. А їжачок пішов до друзів звірят і розповів їм про біду білочки. Тоді вони разом пішли і назбирали у лісі дуже багато горішків. Усе принесли до білочки та подарували їй.
Дякую вам, друзі, за турботу й допомогу, щиро подякувала білочка і запросила усіх в гості їсти яблучний пиріг.
Малятка, а що ж трапилося з білочкою? Так, у неї зникли з дупла горішки, які вона запасла на зиму. То кого ж по дорозі зустріла білочка? Так, їжачка, який її пригостив яблучком. То до кого ж звернувся їжачок за допомогою? Правильно, він звернувся до друзів і розповів їй про білочину проблему. Малята, дружба – це велика сила. Тому звірята допомогли, назбирали горішків, і білочка була рада їх допомозі.
Дітки, а зараз пропонуємо за допомогою мнемодоріжки вивчити чудовий віршик про білочку. Білка у дуплі живе, горішки й шишки стереже, буде взимку куштувати, своїх маляток пригощати. Давай повторимо ще раз. Білка у дуплі живе, горішки й шишки стереже, буде взимку куштувати, своїх маляток пригощати. А тепер спробуй самостійно. Молодці, малятка!
Що ж, друзі, я впевнена, що вам дуже сподобався віршик про білочку і ви його всі з легкістю вивчите. А також я пропоную вам підготувати для білочки гостинці. А скажіть мені, будь ласка, що ж полюбляє наша білочка? Так, ви вже знаєте, що вона дуже любить горішки, а ще жолуді, шишки та грибочки. Пропоную вам сьогодні для неї зліпити горішок, жолудь та пригадаємо, як зліпити грибочка. Отже, для роботи нам буде потрібен пластилін, дітки, коричневого, білого, оранжевого або темно-жовтого, ось такого не зовсім яскравого кольору. Тобто ми беремо кольори, які притаманні для жолудів та горішків, а також серветка, дощечка і стека. І, звичайно, для роботи нам потрібні будуть вправні рученята.
Для початку, малята, давайте зліпимо горішок. Відрізаємо шматочок пластиліну.
Ставимо на долоньку, стискаємо ручку і гріємо наш пластилінчик. Як тільки він став м'якеньким, ми можемо його ставити на долоньку, і нам потрібно з вами скатати кульку. Пригадайте, якої форми горішок? Так, кругленької. Круговими рухами ми з вами зараз скатаємо чудовий горішок. Ось погляньте, який горішок у нас уже є. А тепер зліпимо жолудь. Беремо пластилін уже двох кольорів різних відтінків. Відрізаємо один шматок великий, це буде наш жолудь. І один трішки менший. Це буде шапочка у жолудя. Дітки, жолудь ми ліпимо таким самим методом, як і горішок. Скатаємо спочатку кульку кругленько, але потім зробимо її дещо довгувато, адже жолуді продовгуваті, мають овальну форму. Ось так. І який же жолудь без шапочки? Візьмемо наш пластилінчик іншого кольору, розімнемо його. За допомогою пальчиків ми розминаємо наш інший шматочок у млинчик. Завдяки цьому ми зробимо з вами шапочку для нашого жолудя. Так, беремо наш жолудь і накриваємо, або, скажімо, одягаємо йому шапочку. Погляньте, яка чудова шапочка у нас для нашого жолудя і маленький корінчик. І наш чудовий жолудь уже готовий. А для грибочка, дітки, візьмемо два шматочки пластиліну коричневого і білого та зліпимо його. Біла буде ніжка і коричнева шапочка. Отже, почнемо з ніжки. Для ніжки грибочка ми скатаємо з вами ось такий стовпчик. Так. А шапочку ми розімнели в ручках і створили ось такий овалчик. Тепер потрібно нам все з'єднати. Притискаємо пальчиками і погляньте, які чудові грибочки у нас виходять.
Хлопчики і дівчатка, попрацюйте рученятами вдома і ви зліпіть для білочки смачні гостинці. З нетерпінням будемо чекати на ваші фото. До нових зустрічей!